Як зберегти, розвинути, примножити все найкраще, що придбано у дитинстві? Тонкість, складність духовного світу дитини, вважав наш видатний земляк, великий педагог сучасності Василь Олександрович Сухомлинський, закладається змалечку. Такі подібні думки виникають, коли спостерігаєш, як формується майбутня особистість у Смолінському загальноосвітньому навчальному закладі номер три першого ступеню, що в Маловисківському районі у нас на Кіровоградщині. Не секрет, що від підготовки дитини до школи в дитячому садочку залежить чимало. З цією метою і створені у багатьох дошкільних навчальних закладах підготовчі групи. У Смолінській початковій школі номер три, якою керує Валентина Василіївна Курбатова, вирішили піти далі. На базі підлеглого дитсадочка «Ромашка» тут працюють перші класи, де учні під керівництвом ні, не вихователів, а кваліфікованих вчителів оволодівають азами читання, граматики, математики. Причому оволодівають творчо, емоційно, через елементи гри, тобто все тут спрямовано на те, щоб духовний світ майбутньої людини був багатим і насиченим.
Пожалуйста, посмотрите на картину, которую я вам повешу. Как вы думаете, какое время года здесь изображено? Валентин?
Поздняя осень.
Поздняя осень разве? А кто думает по-другому? Вероника?
Золотая.
Золотая осень, конечно же. Почему вы решили, что осень здесь золотая, Лия?
Потому что желтые листья иначе бы горят.
Правильно. В золотой карете, что с конем и гривом, проскакала осень по лесам и нивам. Добрая волшебница все переиначила, поле, лес, всю землю золотом украсила. Какое настроение вызывает у вас это стихотворение? Аня?
Веселая.
Веселое, правильно, ребята. А вот это Другая картина. Здесь тоже изображена осень. Но какая? Кто мне скажет? Олег.
Поздно.
Почему вы решили, что это осень поздняя?
Потому что лучше первые дождики добрые.
Правильно, еще почему? Аня?
Потому что деревья голые.
Правильно. Осень наступила, высохли цветы, и глядят уныло голые кусты.
Легко.
Вянут и желтеет травка на лугах, только зеленеет озимь на полях. Какое настроение вызвало это стихотворение у вас, Алена?
Ну,
Грустное настроение. Правильно?
А сейчас мы с вами послушаем музыку, и вы скажете, какое настроение у вас вызвала эта музыка и к какой картинке она больше относится. Какое настроение вызвала у вас эта музыка? Неля?
вкусно.
Грустное, правильно. Какое еще?
Когда.
Да, относится к картинке, где изображена какая осень? Вероника.
Ранний.
А кто еще как думает?
Поздний.
Поздняя, где изображена поздняя осень.
Школа сьогодні то перехід освітян на нову програму навчання, на нову оцінку знань. І знаєте, Валентина Василівна, що, як на мою думку, найцінніше в цьому процесі? Мені здається, що це перебудова, перш за все, психології вчителів. І учнів теж.
Да, сьогодні наша школа переходить на нові критерії оцінювання знань учнів і переходить також на нову ступінь навчання, це дванадцятирічний перехід на навчання. Наша, наш колектив початкової школи в цьому році ще не буде використовувати дванадцятибальну систему навчання, але вже з сьогоднішнього, з сьогоднішнього року ми готуємося психологічно перейти на нове оцінювання знань. Це, на мою думку, дуже важливо. Чому? Тому що не буде поганих учнів і гарні, і дуже поганих учнів, а будуть учні оцінюватися по критеріям, те, що знає дитина, те вона і отримує. І не буде ущемлятися її особистість. Дитина не буде почувати себе нікому не нужною. І я думаю, що це дуже вчасно і це дуже, на мій погляд, дуже добре те, що відбувається перехід на дванадцятибальну систему навчання.
А чи готовий ваш педагогічний колектив до переходу на нову програму?
Да, готовий. Тому що у нас вже давно в школі практикується тестування учнів. Це вже теж є один із кроків, перехід на дванадцятибальну систему оцінювання знань. Так як наша школа вже давно працює з дітьми шестирічного віку, ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року, майже п'ятнадцять років наша школа працює з дітьми шестирічного віку. Були у нас шестирічки перших класів і в дитячих садках, і в школі. Але ми прийшли до висновку, що краще, коли діти шестирічного віку знаходяться в дитячих садках. Чому ми так вирішили? Тому що, по-перше, там всі є умови для виховання і навчання маленьких діток. Ви сьогодні самі переконалися, коли були в дитячому садку. Діти з задоволенням навчаються і одночас виховуються в цих дитячих закладах. Школа не має такої спроможності створити такі умови, тому що в дитячих садках умови приближені до е, домашніх. І ви це також відчули сьогодні. І тому ми вирішили, що якщо буде відбуватися перехід на дванадцятирічне навчання, то обов'язково повинні воно, значить, перші класи створюватися у дитячих садках.
Дітки, давайте ми з вами пограємося у піжмурки ось на цій галявині. Ця галявина незвична. Трипелюсткова квітка, на кожній пелюсточці є тичиночки. Скільки складів у слові, скільки разів ви повинні будете постукати по цих тичиночках. А ось тут у нас заховалися грибочки. З їхнього виразу обличчя ви впізнаєте, що це за грибочки. Це фішки-чоловічки, які перетворилися на грибочки. Що означає цей грибочок? Подивіться, будь ласка. Світланко, скажи, будь ласка. Ми цим грибочком позначаємо голосний звук.
Голосний.
Що цим грибочком ми будемо позначати, будь ласка, скаже Юлечка.
Твердий при.
Твердий приголосний, молодець. А цим грибочком що ми будемо позначати, Тімурка скаже нам?
М'яким при.
М'який приголосний. Молодці. І от наші грибочки вишикувалися перед вами і хочуть, щоб ви з ними погралися в піжмурки. Але я маю вам ще розповісти ось про цю хмарку. Це незвична хмарка. Ось тут є невеличка хмаринка, а в ній є ось такі краплинки дощу. І вони незвичні. Що особливо?
На цих краплинках, діти, що особливого? Саша Мочує, будь ласка. Написані на цих краплинках букви. Я їх повертаю у нашу хмаринку. А щоб розпочати нам нашу гру, діти, нам потрібні мешканці цієї галявинки. Тобто чи комашки, чи звіринки, чи тваринки. У вас у кожного на парті є малюночки цих тваринок чи рослин. Кожен з вас візьме, вибере ту рослинку чи тваринку, яку він хоче заселити на нашу галявинку. І хто швидко і правильно виконає завдання, тобто швидко викладе слово, грається в піжмурки на нашій галявині. Домовились? Приступили до роботи, діти. Кожен викладає фішками. Хто швидко і правильно впорається, рученятко піднімаєте. Молодці, всі стараються, діти, всі стараються. Виклали. Бачу, вже деякі діти справилися з завданням. Підніміть руки ті діти, хто справився з завданням. Молодці, опустили свої ручки. І так, будь ласка, я пройшла і продивилася, правильно виклала слово Галинка. Зараз ми з вами дізнаємося, чи правильно виклала. Будь ласка, Галинко, виходь. Неси малюночок свій. І будемо гратися у піжмурки на нашій галявині. Ваші оченята дивляться сюди. І так, будь ласка, Галинко, які потрібні тобі? Швидесенько. Викладай, а діти попробують прочитати. Які тобі потрібні? Бери, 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 бери. Не бійся. Дивися, дивися, які тобі потрібні. Дивися, нема того. Знайдемо. Показуй діткам малюнки. Малюнок свій, будь ласка, діти, подивіться. Зможемо ми прочитати це слово? Галинка, читаєш, а діти слухають.
Сонечко.
Ко, сонечко, скільки складів у цьому слові? Галинко, скажи, будь ласка.
Три.
Будь ласка, знайди мені три тичиночки, називаєш кожен склад. То, неч, ко.
Сонечко.
Будь ласка, покажіть сигнальними карточками, чи правильно виконала Галинка завдання. Подивись на результат своєї роботи. Всі показали зелений колір. Тому ми твоє сонечко і залишаємо на галявинці. Молодець, Галинка, сідай, будь ласка. Діти, будь ласка, хто ще хоче погратися в піжмурки? Рученятка наші ось так. Ну, будь ласка, Олена.
Звернула увагу на те, що в вашій школі орієнтуються на спадщину, ніколи не старіючу спадщину Василя Олександровича Сухомлинського. Нова перебудова не заважає цьому процесу? Як вписується положення Василя Олександровича в нову перебудову школи?
Багато років колектив також працює по, над досвідом, використовує досвід Василя Олександровича Сухомлинського. Головним в його педагогічній спадщині це є розвиток особистості дитини. І колектив це розуміє. І тому багато років уже ми працюємо над розвитком особистості дитини. З перших кроків, коли дитина приходить до нас до школи, ми починаємо її розвивати. Ви також сьогодні в цьому переконалися, побувавши на уроках, на інтегрованому уроці ознайомлення з навколишньої музики, на уроці навчання грамоті, на динамічних паузах, коли діти відпочивають, також використовується досвід Сухомлинського, прививають дітям любов до краю, до рідного краю, до, до традицій українського народу. І весь колектив працює над цією проблемою. Ви також сьогодні почули вірші, які складають наші маленькі дітки. Це в нас не перше. У нас роками діти складають вірші. Ми збираємо маленькі збірнички.
Осінь чарівниця, неначе жар птиця, до нас прилетіла, на клиночки сіла. Вітерець зітхає, і листя немає. Осінь золотая, листя прикрашає, клени вже жовтіють, листя опадає, листя опадає, холодно деревам, голі вже дерева, зима наступає. Холодно пташкам вже, пташки відлітають, сумно вже деревам, бо пташок немає.
Засмагле літечко, прощай, прощай сади вишневі й гай, прощай птахи, що відлетіли в теплий край, прощай все те, чого немає, квіток, кущів, які цвіли так рясно у садах. І все це любимо ось ми, яким би не лишився край.
У нас прекрасний педагогічний колектив, і не тільки прекрасний, а ще й творчий. Кожен день у нас відбувається творчість вчителя. Творчість не тільки дитини, а і особистість вчителя. Що не вчитель, то особистість. І е, вчителі дуже багато проводять нетрадиційних уроків. В цьому році, наприклад, у нас семінар директорів був. Дуже багато показали різних форм проведення уроків.
І ну, одним із видів це являються уроки на природі. Вчителі наші дуже полюбляють їх, і діти також. І проводять дуже часто уроки. Уроки розвитку мовлення, уроки ознайомлення з навколишнім, навіть уроки математики.
Під одним деревом я помітила ось цей пакет. Коли я його підняла, розкрила, подивилася, а тут осінь чарівниця для вас приготувала. Як ви вважаєте, як ви гадаєте, що чарівниця осінь може покласти вам в пакет? Вася.
Я думаю, що там листочки.
Листочки, а ти, Яночка?
Я також.
А ти?
Я думаю, що також листочки.
А ти?
Так.
Ану, перевіримо, чи правильно ви здогадалися. Послухайте, будь ласка, казку, а потім скажете, чи правильно ви здогадалися. Жив він собі, поживав собі. Гарно було йому на рідному дереві. Весною і влітку його гріло сонечко. Теплий вітерець гойдав його на гілочці, а прийшла осінь і позолотила його. Став він красень і почав вихвалятися перед усіма, який я гарний. Наскучило берізці слухати, як він вихваляє себе. Взяла вона його і скинула з гілочки на землю. Він спочатку пожовтів, потім почервонів, а потім і почорнів. Ось таке. То правильно ви здогадалися, що в пакетик осінь золота для вас приготувала?
Да.
Так, дійсно, діти, правильно. Осінь для вас чарівниця приготувала листочки. Але вони в нас не прості, а чарівні. І з циферками. А чи бачили ви, дітки, як листочки падають з дерева? Хто хоче розказати, як вони падають? Ксюшенька.
Вони пожовтіли.
От як саме падають, дітки? Як, Ліля?
Вони медленно падають.
Повільно падають, кружляють, ніби в таночку, правда, діти? А є такі листочки, які поспішають впасти, ніби гру проводять, доганяють один одного. Спостерігали за такими листочками?
Да.
От листочки граються в свою гру, а ми з вами зараз пограємося у свою гру. Хто хоче гратися? Молодці! Зараз буде гратися той, хто буде давати швидку, красиву, правильну і чітку відповідь. Збільшити на один. Рука. Влад. Ой, а, Ростик. Вісім. Вісім. На листочок тримає тако біля себе. Назвати сусідів. Оксана.
Чотири і шість.
Чотири, шість, тримай швиденько. До мене тільки буде швиденько працювати. Зменшити на два. Так, Влад.
Сім.
Тримай швиденько. Що стоїть попереду? Іра.
П'ять.
П'ять. Діти згодні? Ні, Іночка.
Ні. Троє.
Трієчка на.
Творчість серед природи відкриває перед дитиною цілий духовний світ, світ краси, світ казки. Отак через казку, через гру, а іншими словами, через емоції, і приходить до дитини пізнання довколишнього світу, потреба в знаннях, набутих в процесі творчості. Уроки математики, грамоти, мислення, що проводяться вчителями Смолінської початкової школи номер три у формі гри, творчій, нетрадиційній формі, стали в педагогічному колективі обов'язковими. Такі уроки мають подвійний ефект. По-перше, позитивно впливають на зацікавленість учнів у навчанні і, по-друге, підвищують професійний рівень педагогічної майстерності самих вчителів.
Our song. Listen to the music, please. And sing a song. You hear? Sit down, please. Sit down, please. And now, children, look at the blackboard. Сьогодні ми з вами, діти, навчимося формулювати запитання з дієсловом can. Але спочатку давайте повторимо наші слова, які виражають дію. So, listen to me, please, and repeat after me. Read. Read. Speak English. Speak English. Run. Run. Eat. Eat. Sleep. Sleep. Hop. Hop. Jump. Jump. Dance. Dance. Draw. Draw. So I know that you can draw, you can jump, you can sleep, and you can eat. Yes? And now let us learn how to speak English and how to make sentences and questions. Давайте сьогодні навчимося, як правильно задавати запитання. Look at the blackboard. Can you run? Yes, I can. I can run. Do you remember the word run? Що це в перекладі позначає, Марина, Олена? Будь ласка, будь ласка.
Стрибати.
Стрибати? You are not right.
Бігати.
Бігати. So, can you run? Can you run, Катя?
Yes, I can. I can run.
That's all right. Well, and now, can you eat, Illuша?
Yes, I can. I can eat.
I can eat, so Illuша can eat. Illuша, stand up, please, and do please show that you can eat. Thank you. And now, let us ask questions to each other. А тепер давайте будемо задавати запитання один одному. Yes, uh, Саша, you're welcome.
Алла Ивановна, Алла Ивановна, I have.
Look here. Can you?
Can you <clears throat> speak English?
Yes, I can. Я вмію говорити англійською мовою і завжди нею говорю. Марина?
Алла Ивановна, I can.
Look at the blackboard.
I can.
А подивись уважно, Марина. Can?
Can you read?
Yes, I can. I can read. Well, Оленка, can you sleep?
Yes, I can. I can sleep.
Do please. Well, thank you. Well, Sergey.
Анна Васильевна, can you sleep?
Yes, she can. Anna Василівна can sleep. Well, будь ласка.
Marina, can you uh, can you jump? Yes, I can. I can jump.
Then do please. Show it, please. Thank you. And children, listen to me. Tell me please, can you clap?
Yes, I can.
Yes. So clap, please. Can you stand up? Yes, then stand up.
Yes.
Can you step? Thank you. And now, listen to our song. Attentively. One, two, three. Four, five, six. Attentively, не забувайте. One, two, three, four, five, six.
Майстерність та мистецтво виховання полягає в тому, щоб естетичні цінності вже в дитинстві складали індивідуальний, особистий світ краси в житті вихованця. Ці слова Василя Олександровича Сухомлинського стали для педагогічного колективу Смолінської початкової школи номер три тим критерієм, за яким будується тут вся методична робота. Тут розуміють, щоб розвинути у дитини потребу в творчості, інтерес до пізнання світу, вчитель сам повинен бути особистістю. Ось чому такі нетрадиційні форми методичної роботи, як конкурси на кращий урок під голубим небом, ярмарки педагогічної майстерності з нетрадиційним підходом до проведення уроків, ось такі, правда, дещо своєрідні брейн-ринги за книгою Світлани Савченко «Сучасний урок у початковій школі», все, буквально все, спрямовано на удосконалення педагогічної майстерності вчителя.
Слідуюче питання. Назвіть види самостійних робіт. Початковий клас. Перша команда Кравченко, будь ласка,
Так, у нас буде відповідати з нашої групи.
Вітник Олена Леонідівна.
Будь ласка.
Є такі види самостійних робіт: перевірні, підготовчі і навчальні.
Відповідь вірна, приймається.
Досить завітати до шкільного методкабінету, щоб відчути оту атмосферу творчості, спрямовану на духовне та інтелектуальне збагачення, всебічний розвиток особистості вчителя. На жаль, у нас в області не так вже й багато таких початкових шкіл, як Смолінська, у педагогічного колектива якої склалася така гарна традиція працювати творчо і нетрадиційно. І ще одне, що слід було б запозичити. Учнів початкових класів готують тут на базі дитсадка. Принаймні, перші класи тут працюють і їм тут зручніше. Але повірте, це дає можливість дітям органічніше вливатися у шкільний колектив, впевненіше і безболісніше входити у прекрасний, але такий складний світ пізнання.